Підпишіться на наші сторінки на цих платформах, а також візьміть участь в нашому опитуванні. Сьогодні ми вас питаємо про таке. Чи скасує Трамп рішення Байдена про ракети по Росії? Так, ні, на Ютубі все доволі просто. Так, ні, дві опції. Якщо у вас є окрема думка, залишіть, будь ласка, її в коментарях під цим відео. Якщо ви дивитесь нас в телеефірі, візьміть до рук смартфон або телефон і проголосуйте за номерами. Так, 0800 211 381, ні, 0800 211 382. Всі дзвінки на ці номери є безкоштовними. Голосуйте, наприкінці програми ми підіб'ємо підсумки цього голосування. Далі у нас на зв'язку Роман Цимбалюк, журналіст, колишній власкор УНІАН у Москві. Романе, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю, Сергію, всім привіт.
Ну і користуючись нагодою, я закликаю тих, хто дивиться зараз нас на Ютубі, підписатися і на канал Романа Цимбалюка. 1 мільйон 270 тисяч відвідувачів і користувачів вже є, так що долучайтеся до цієї великої когорти і підтримуйте український Ютуб-сегмент і Романа Цимбалюка. Отже, Романе, цей час прийшов, коли Україна почала використовувати далекобійні, чи навіть не далекобійні, а просто ракети, які летять на 300, це середня, мабуть, дальність, 300 кілометрів вглиб Російської Федерації. Бачимо перші результати і в Брянській області, і в Курській області. Сьогодні вже Storm Shadow було використано. Що кажуть на болотах? Ви активно знаєте і коментуєте, що там відбувається. І чи є там у них радість того, що, власне, і на їхню землю тепер от прийшло це от свято в вигляді ракет Сполучених Штатів Америки, вироблених в Штатах Америки і в Великій Британії?
Ну, ракети наші, де вони там вироблені, це вже друге питання. Це перше. Зрозуміло, що це, ну, певною мірою геополітичні зміни в підході до ведення війни. І це все треба максимально вітати, але ж треба розуміти, що вони будуть бути відповідь. І перед тим, як ми насолоджуємося цим успіхом, треба розуміти, що вочевидь, лінуватися ходити в сховище не варто, особливо в великих містах, ну так мені чогось здається. Що стосується вашого питання, це дивно, але росіяни, вони дали задню, вони роблять вигляд, що їм потрібні докази, бо виходить, що вони ескалували ситуацію до того, що по факту, яке гарне відео, це наші Storm Shadow прилітають на екранах, вони довели ситуацію до того, що вони мають відповідати якимось суперчином, ну, тобто ядерною зброєю, бо всі інші засоби, вони вже використані. Взагалі було б круто щось запустити сьогодні по Москві, от, щоб так от підкреслити силу зброї НАТО. Вони ж хотіли з НАТО воювати. І знаєте, так, вони взяли тайм-аут, у мене таке враження на подумати. Вочевидь, атакувати будуть нас теж найближчим часом, але це не вперше і, на жаль, не востаннє. Але питання в чому? Що коли дивишся, як західна зброя заходить в російську територію як ніж в масло, яке давно не лежало в холодильнику і морозильнику, то розумієш, що якщо буде війна з НАТО, то росіян розберуть на запчастини настільки швидко, вони навіть не зрозуміють, як Кубань повернеться в родну гавань, тобто в Україну.
Ну, тобто Путін, розпочинаючи так зване своє СВО 24 лютого 22 року, мабуть, і уявити собі не міг, що українці будуть атакувати територію Російської Федерації і знищувати оці от бункери чи бункер в Курській області Мар'яне, де, за даними наших колег з Defense Express, був один із командних пунктів, де розміщалися генерали з Північної Кореї, і саме туди прийшовся удар Storm Shadow. Тобто навіть в найпоганішому сні Путін, мабуть, не міг цього уявити. Тобто вони не готові до цього, правильно?
Ну, звісно, тут ми коли бачили відео з нашого дрона, <laughs> який мирно все фільмує в Курській області, зрозуміло, що просто так в якусь лісопосадку така кількість ракет запускатись не буде. Просто це говорить про те, що розвідка космічна і інші види розвідки, вони настільки бездоганні, що вони, ну, скажімо так, використовуючи всі засоби держав НАТО, то Росії взагалі нема що просто протиставити. Навіть зараз, от коли, Сергій, ви запитували, так а що вони там собі думають? Там такі речі почали говорити. Ну, коли генерал Гурульов, я тут згадую, це майже цитата, щоб Київ весь захлібнувся в дерьмі, ну, мається на увазі, вони планували вирубити тут світло, щоб тут були епідемії і так далі, і так далі. То зараз цей самий генерал розповідає, як було класно при Радянському Союзі, що був цілий заступник міністра оборони з питань цивільного захисту. Розповідає про те, що треба готувати людей, що вони мають знати, де їх сховище. Ну, таке враження, ну просто таке враження, що Росія на когось напала і зараз починає прилітати відповідь. І це цікаво, якби оці розмови, які вони там в принципі ведуть, вони називаються приниженням президента Володимира Путіна. Ви уявляєте, що Захід публічно принижує Путіна, і якщо от вони нас не, як це у них кажуть, не бомбіть, а вганять в землю. От якщо вони от прям зараз цього не зроблять, то від цього приниження не відмитися. Ну, тобто дуже і дуже дивні люди насправді, не знаю, чи вони люди, бо вони ж можуть це все припинити. Дуже просто. Якщо вони сьогодні підуть додому, то все закінчиться і для них, і для нас. Це теж
Ну і вони залишаться живими просто, а не будуть десь
бонусом.
так, а не в полях десь на Донеччині чи на Запоріжжі. Дивіться, тут Кір Стармер, який був на засіданні Великої Двадцятки в Бразилії, сказав про те, що Путін сам є причиною своєї світової ізоляції, і його ядерні погрози не повинні зупинити підтримку України. Послухаємо, що сказав британський прем'єр.
There's irresponsible rhetoric
З Росії лунає безвідповідальна риторика, і це не завадить нам підтримувати Україну.
from Russia, and going to our support for
Минуло 1000 днів російської агресії та жертовності з боку українського народу.
We're now on day 1,000 of that. That's 1,000 days of Russian aggression, 1,000 days of sacrifice against Ukraine.
Ми від самого початку були на боці України. І я наголошую, що Україна має отримувати те, що їй потрібно, і стільки, скільки їй потрібно для перемоги у цій війні проти Путіна.
We have stood with Ukraine from the start. I keep doubling down in my clear message.
Романе, вчора Путін підписав так званий змінену доктрину, ядерну доктрину Російської Федерації. І, ну, звичайно, це, мабуть, останній туз, який був у нього в рукаві, але він періодично його діставав. Чи Медведєв діставав цей туз і погрожував там ядерним попелом всім, чи хто там ще, Кісільов в телеефірі про це говорив. Але Путін каже, що ну от у нас є така можливість, що тепер не ядерні держави, які нападають на ядерну державу, якою є Росія, а і держави ядерні, які підтримують неядерну державу, можуть отримати відповідь нашою ядерною зброєю. Ну, от ймовірність того, що це може статись, і чи є от ще щось у Путіна для підвищення ставок? Що може бути ще вище, аніж використання ядерної зброї, тобто хоча б в риториці його?
Ну, питання в чому? Питання в наслідках. Чи може він використати ядерну зброю? Може. Ну, дійсно, якщо вона у нього є, значить він може її використати. Так само, як от я, між іншим, помилився, я думав, що вони розумніші і вони не почнуть повномасштабну війну. От мені так здавалося певний час назад. До чого це веду? Наслідки, ну от вони вже зараз. Тобто, дивіться, повернемося до прильоту Шторм Shadow в Курську область. Це прифронтова область, це область, яка межує з Україною, де коїться дуже важкі бої. Це говорить про те, що там має бути дофіга засобів протиповітряної оборони. Чому я так от з цього боку заходжу? Це означає, що якщо Storm Shadow прилетіли в Курську область, де було багато засобів протиповітряної оборони, хто сказав, що брати і сестри, називаємо це так, Storm Shadow, а у американців є відповідні ракети, не пролетять по його бункеру особисто? Ну, власне, це і є наслідки будь-яких дій. І за всіма ознаками Володимир Путін, він хоче жити. Жити, читати книжки, цитувати Ільїна і щось розповідати про резинову попу. Це була цитата, якщо хтось не зрозумів. Власне, все. І наразі ситуація виглядає таким чином, що от ми, коли з вами зізвонюємося, ми завжди говоримо, що треба шукати військово-технічну відповідь. І навіть сьогодні зранку, що ми бачимо? Полетіли в Росію ракети, а Україна отримала протипіхотні міни. Це є до цього, це є військово-технічне рішення. Зрозуміло, це, ну, скажімо так, оперативна лінія війни і, відповідно, те, що стосується безпосередньо тактичної ситуації на полі бою. І щось мені підказує, що натівські генерали давно вже все порахували, в разі чого, куди лупить і в якій кількості. От так мені здається. Наразі, ну, знову ж таки, давайте проаналізуємо систему захисту. Так, коли вони роблять масовані комбіновані удари і, відповідно, і ракетами, і дронами, щось долітає, це правда. Але, ну, за даними Міністерства оборони України, під 90% ми все ж таки знищуємо. Ну, давайте так, чи були у нас випадки, щоб ми пропустили дуже багато ракет? От була історія з Охматдитом, це правда, ну, це треба визнати, скільки 4 ракети пропустили. Вони пропустили 12. Ну, і це при тому, що НАТО ще на війну не прийшло. Здається, навіть і не збирається.
Ну, ще була історія з Трипільської ГЕС чи ТЕЦ, там, коли туди полетіло дуже багато, скажімо так, і дронів, і ракет.
Так. Я просто згадую цю історію, президент це пояснював таким чином, що не було ракет протиповітряної оборони.
Так.
Можливо, це так. Ще раз, ніхто тут не... Я не хочу сказати, що у нас тут залізний купол і ми все збиваємо. Я просто говорив в рамках ядерної війни про те, як працюють комплекси протиповітряної оборони держав Заходу, а у нас вся зараз протиповітряна оборона західна, і Російської Федерації. І Якщо повертатися до ядерної війни, то є сенс маньяку російському вкотре подумати, до чого це тоді прийде. Бо, як це не дивно, от я чому так, не то, що я взагалі не хочу помирати, не від ядерної бомби, не від якоїсь іншої, не від російської пулі, не від чого. Хочеться не жити і насолоджуватися, як кажуть б'юті-блогери, своїм життям. Але ж якщо вони натиснуть на червону кнопку, це буде не тільки наша, я б сказав так, не скільки наша проблема.
Так, поза всяким сумнівом. От те, що відбувається упродовж останніх кількох діб, і ці важливі рішення, які були ухвалені Великою Британією та Сполученими Штатами Америки, вони надихають ці рішення, але засмучують відсутність рішень від Німеччини. Ще одного нашого західного партнера, Олаф Шольц, минулого тижня розмовляв з Путіним, дзвонив йому. Президент Зеленський, коментуючи розмову німецького канцлера з російським диктатором, зазначив в інтерв'ю Fox News, що вважає припустимими тільки ті контакти західних країн з Росією, які мають якусь користь. Послухаємо, що сказав президент України.
With talking, but after you know what will be further.
Розмови можуть бути, але треба розуміти, що буде далі.
What Chancellor got after phone call?
Що отримав канцлер від цього дзвінка? Нічого, нічого нового.
Nothing. Nothing new. And so your position right now is that Western leaders should not be speaking with Putin?
Ви вважаєте, що західні лідери не повинні розмовляти з Путіним?
Intelligence of Western leaders, they have contact on the level of intelligence during this war with Russia side.
Спецслужби західних лідерів мають контакти. На рівні розвідок протягом цієї війни з російською стороною мають багато контактів американські та європейські керівники, але не всупереч політичній ізоляції Путіна, тільки на рівні спецслужб.
They have a lot. Europe, United States, everybody they have, but it was not, against the political isolation of Putin.
Чому? Тому що ви не повинні визнавати Путіна як президента, бо він убивця.
It was on the level of intelligence. Why? Because you have not recognized as the president because he is a killer.
Інакше ви зруйнуєте цю політичну ізоляцію.
Ну і треба додати, що те, що Путін є злочинцем, засвідчено Міжнародним кримінальним судом, на нього виписаний ордер, і він є людиною, яку заарештують, якщо він прилетить в якусь із держав, де ратифіковано статут Міжнародного кримінального суду. Романе, от логіку Шольца чи можна зрозуміти поза контекстом внутрішньополітичним німецьким, де мають відбутися вибори? Очевидно, Шольц намагається в якийсь спосіб врятувати і свою репутацію, і свої політичні сили для того, аби продемонструвати, що він був за мир, за те, щоб Росія і Україна перейшли до якоїсь мирних переговорів, і відсутність цієї сильної позиції пояснюється внутрішніми якимись проблемами Шольца, а не зовнішніми.
Ну, по-перше, треба наголосити, що підсумок цієї розмови Путіна і Шольца, або Шольца і Путіна, вона очевидна. Ми всі це почули і побачили. Це була найбільша комбінована атака на Україну. І ракети, і дрони, скільки там, 240 одиниць російського цього лайна, яке летіло сюди вбивати нас, було запущено. Оце підсумок. Вони поговорили про мир, і от публічна відповідь, ми її всі зафіксували. Що стосується, чи коректно розмовляти, чи некоректно, ну, я розумію формулювання, які висловлює, вживає наш президент. Це логіка абсолютно в цьому є, але я не прихильник цієї ідеї, що якщо там Лавров потис Макрон руку там на G20, або вони переговорили. Мені іноді здається, що Німеччина, вона наче такий, наче добрий поліцейський серед держав Заходу. От вони ці ракети не передають, і таким чином, начебто, вони залишають це поле для перемовин з Російською Федерацією. Здається, це у них така, типа, логіка, так вони намагаються це подати. Я не виключаю, що під час цієї телефонної розмови це була спільна позиція держав Заходу, висловлена Путіну. Відповідь, ми про неї вже проговорили, це масований ракетний комбінований удар по Україні. Тому я, ну, розумієте, ми не можемо впливати на волю лідерів інших держав. І з огляду на те, що Німеччина робить вклад на підтримку нашої держави, ну, після Сполучених Штатів це номер 2, і по зброї, і по грошам, то якщо хтось образився на Шольца, то я пропоную на цьому просто не акцентувати увагу, тому що, ну, це не <laughs> компетенція наших посадовців. Ну, ми об'єктивно не можемо його змусити. Бачите, багато ж лідерів західного світу, вони ж теж поділилися, як завжди в таких ситуаціях, на дві частини. Хтось Шольца підтримав, там поляки, наприклад, навпаки. Мене цікавить хронологія. Значить, телефонна розмова, полетіли російські ракети, наймасовіший удар, проходить декілька днів, от зараз прильоти Брянська область і Курська. Мені щось здається, що ці контакти і ці прильоти, тут є дуже чіткий причинно-наслідковий зв'язок. Сподіваюсь, що Шольц, якщо він так за перемовини, він зрозумів, що спочатку треба бахнути по росіянам, а потім сказати, давайте поговоримо про мир, може про що там, перемир'я, заморозка, за що завгодно. Я знаю, що не всім подобається заморозка, мені, між іншим, теж. Але ключова фраза – спочатку нанести удар, сказати, що у нас є засоби тебе, потвора, зупинити. І ми це зробимо. Зрозумів?
І має щось димітися. Бажано десь в Московській області. От і мені так здається, розгадати треба російську цю таємницю характера російського.
Оскільки, Романе, ми питаємо наших телеглядачів, на їхню думку, чи скасує Трамп, прийшовши до влади після інаугурації, рішення Байдена про дозвіл бити Збройним силам України їхніми ракетами чи нашими ракетами, які вони передадуть по території Російської Федерації? Ви як думаєте, чи зміниться політика Сполучених Штатів Америки після приходу Трампа до влади?
Нові підходи очевидні, і зараз про це багато говорять. Ну, знову ж таки, про замороження фронту. Росіяни, я так дивлюся, не сильно поспішають на зустріч Дональду. І ми от на то вони соцопитування, щоб задавати прості питання. Я маю на увазі, що ну, взагалі це виглядає на мене так. Значить, зараз американці, ну, йдуть на цю ескалацію якраз під те, щоб передати Дональду Трампу повноваження, які в разі чого завжди може сказати: ти бачиш, що може бути? Я не такий, я можу і припинити цю історію, але ти маєш піти на такі, такі-то кроки. Ну, мається на увазі, що це попередники бомбили Курську область, а я тут не до чого. Давайте почнемо з чистого листка бумаги, щоб домовлятися. Ну, бумаги, ну, папір тут не потрібен. І якщо росіяни, знову ж таки, не вгамуються, не підуть на, як мінімум, на це замороження, про яке пишуть американські газети, то на ракет буде ще більше з боку американської нової адміністрації. Мені здається, я не вірю в ці історії, що от американці не з того, не з цього. Значить, десятиліття, значить, вони активний гравець в нашому регіоні, вони представлені в Україні, у них тут є і геополітичні, і фінансові, да й взагалі інтереси престижу в тому числі. Вони багато зробили для нашої держави. І також, щоб взяти, зібрати речі і сказати, давайте ми залишимо тільки знімальну групу CNN, щоб вона дивилася, як тут будуть вішати на фонарях українців, так не буде.
Ну, будемо сподіватися, що Трамп продовжить політику Байдена або принаймні скористається політикою Байдена останніх 2 місяців президентства Байдена, тому що, ну, ми чекали давно це рішення і бачимо, що як би там не говорили про Байдена, до речі, у якого сьогодні день народження, йому 82 роки, але він ухвалив правильне рішення і щодо атакамсів, і щодо дозволу британцям віддати Storm Shadow і дозволити українцям використовувати ці ракети, оскільки там є складові, які вироблені в Сполучених Штатах Америки, і саме Вашингтон мав дати дозвіл на це. Дякую, Романе, вам за розмову. Це був Роман Цимбалюк, мій колега, журналіст.